Кари господні накрили Росію сніговий апокаліпсис, нашестя сарани та тотальні злидні. Прямо зараз розкажемо, як китайці виконали план. По знищенню росіян про все це та багато чого іншого. Дивіться у нашому випуску. Віслюки замість військової техніки. План Путіна по захопленню України може розтягнутися на століття. Далі розкажемо вам, чому російський диктатор готовий знищити росіян та як Соловйов зловив шизофренію. Люди із серйозними розладами психіки часто вважають себе великими завойовниками, наполеонами і таке інше. Російський пропагандист Соловйов наряду з ними майже оголосив себе імператором Гренландії. прилеглых айсберги я не понимаю почему нашу гренландию трамп пытается забрать, ну да, да? можно поспорить все вот все а, ну датская пресса уже вас вовсю цитирует насчет того что на да, гренландия тоже мы можем претендовать на это да, на первых полосах выносят то есть смотрят внимательно следят за передачей гренландцы черные икра Вот міхавої шапки, балалайка і медвежі танці ждут вас. Вот. А, что касается... а вам, аж просьба не просьби нілнаваса отсюда. Претензії Росії на Гренландію такі ж сміхотворні, як і ноу-хау їхніх генів Міноборони на фронті. Поки Соловйов мріє про приєднання найбільшого острову планети до Московії, друга армія світу тим часом готується. До нових проривів на території України за допомогою армії віслюків, і ми не про солдатів. Російським військовим на фронт прислали нещасну тварину замість техніки, буквально для транспортування боєприпасів, як стверджують самі ж військові. Причому віслюка привезли не як якусь допомогу, а офіційно надали відмін оборони. Зетармія щоб не плакати від відчаю, скандує, що з такими прогресивними рішеннями армія Росії непереможна через свою кмітливість. Військовим не так до вподоби рішення їхнього командування. Ну факт в тому, що нам видалі осліка, говорят, безпечення вот ослик. Горять, от ос, транспорту. Ху... Уралы горят, горят. Вот, ослик, возите на нем быка на передок. Ослик, бля, ослик. Настоящий ебаный живой бля, ослик. Выдали, бь. Это не ГУМК привезла, это не еще что-то. Это бля, обозная машина, Урал поехал на получение там имущества, бля, ему выдали. Выдали. Чому російській армії у 21 столітті знадобилися віслюки, які активно використовувалися як вючні та упряжні тварини в арміях стародавнього світу до третього тисячоліття до нашої ери? Питання дуже філософське і дуже глибоке. Свої роздуми можете написати у коментарях. Одне цікаво, чому Соловйов не обговорює цю тему в прайм-тайм своїх ток-шоу, в той час як. Розповідає про знищення світу своєю армією в одну мить. Зрадник царьов при всьому цьому вже визнав тотальне безсилля РФ у справі завоювання України. Ауляйтер вважає, що росіянам знадобиться близько ста років, щоб дійти своєї Ну, такими темпами. Якщо будемо, щоб освободити всю Донецьку область, це треба від трьох більше. просто в Донецьку Я... по 30 квадратних кілометрів в день. Просто чиста математика. Тобто, якщо надеяться на те, що ми просто по 30 кілометрів в день будем такими темпами идти, ну це не буде 100 лет, но ну, буде очень довго. Соромлюся запитати, що там з Гренландією? Вона то коли? Поки Путін пише план на майбутнє, нова еліта вже відтворює знаменитий русський мір у себе ж вдома. Так звані герої СВО, які повертаються з України не так часто, утім, все ж таки буває за два з половиною роки. Вбили понад 240 мирних громадян Росії, та ще 227 отримали важкі каліцтва від путінських героїв. І це тільки початок у списках злочинів і жорстокі вбивства, і гвалтування, і розчленування, про які ми не розповідаємо вам з морально-етичних норм, про які росіяни не чули, бо це ж вже їхня реальність. Деякі вбивці ходять по колу з в'язниці на війну, з війни у в'язницю і назад в окопи. Але мотивують окопами не лише злочинців. У деяких областях російська влада охоче пропонує списати борги тим, хто готовий змінити звання боржника на звання вбивці і підписати контракт з міноборони. Якщо ж ти не хочеш помирати на війні сам і не хочеш вбивати ні в чому невинних людей, ти Зрадник, командир Ахмату, який так і не пересікся з нашими бійцями на Курщині, звинувачує росіян, які вимагають від путінської армії виконання їхніх же прямих зобов'язань. На це не упрек там всім мужчинам, почему типа, вы не йде там воювати. Упрек тим мужчинам, які требують таких, же, як вони почему вы не освобождаете мою землю. вот как раз к ним вопрос. Можливо, просто хтось не хоче грати у цю смертельну гру і не хоче ставати військовим злочинцем. Хоча пропагандисти вважають, що Росія це взагалі єдина країна, яка виконує міжнародне право, є гуманною і далі по списку. Ну ми все ведемо просто як ну не знаю. Тобто ми єдині в цьому світі, хто соблюдає міжнародне право. Навіть не будемо розпинатися, аби довести протилежне, тому що українці живуть у доказі того, що всі дії Росії це злочин. Утім, Путін вже не обмежується знищенням українців. Він готовий і своїх перетворити на попіл, якщо йому це потрібно. Його війська вкотре продемонстрували своє справжнє обличчя, звинувативши у своїх злочинах Україну. У суджі вони завдали удару по інтернату, де знаходилися люди похилого віку, наслідок чого четверо мирних жителів загинули під час евакуації росіян нашими військовими. Росія завдала повторного авіаудару для більшої кількості жертв серед цивільних. Але коли Соловйову, Кісільову чи Симоніан щось заважало розповідати про святість свого вождя, чистоту. Та духовність Росії. Утім, поряд з цими промовами завжди звучать і вже звичні монологи про знищення України як нації. Вообще смысл разговаривать с ними нет. Поэтому каждый раз, когда мені мої э, українські співбесідники, иногда притворяющиеся россиянами, приходящие в том числе в нашу суть, кажуть, А какое будущее вы видите України? Какое будущее? А я не вижу ніякого будущего України. Ну, вот Владимир Владимирович в этом плані едино. Какое будущее? З 91-го року був шанс построить будущее. А зараз, Василь Днічви, як как би бы ви не притворялись, нет у вас никакого будущего. Ні. Ну, хоч какое то Никакого. Що вже говорити про Україну, якщо вони і своїх людей рівняють із землею? Армія Ескортниць при Кремлі. Та губи в губи або як шаман разом із Мізуліною проводили курс поцілунків у школі. Про те, чому мільярди на ескортниць є, а рубля на біженців курщини немає. Розкажемо прямо зараз. Курські біженці тепер голодуватимуть. Раніше місцева влада пояснила, що жодним відбудуванням їхнього житла ніхто займатися не буде. Тепер і їжу вони мають добувати. Самостійно пункт тимчасового розміщення повідомив, що припиняє роздачу безкоштовної їжі евакуйованим з під Курська. кажуть, на таку розкіш немає грошей. Мовляв, держава заборгувала у станові до 70 мільйонів рублів. Також ходять чутки, що біженців виселятимуть. При цьому наверху звинувачують людей у тому, що вони постійно скаржаться на щось. Лапти Алладина пояснив, что мають быть вдячні, что у них есть хлеб и вода. У меня было в жизни такое время, когда вот я помню, в доме был кипяток, была заварка, чтобы добавить до этого кипятка черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб – это было такое лакомство. И такие времена были очень тяжелые, поэтому сегодняшние условия. Біженців, которые вот я вижу у нас і в Курске находятся, і в других регіонах. Ми все одно понимать, розуміти, що в таких жорстких условиях, які у нас були тоді, эти условия я тут не вижу. І в самое время люди, которые це все отримують, где-то получаются недовольне. До деяких росіян тільки зараз почало доходити, що їхня країна їх кинула на напризволяще і не збирається піклуватися про жодного з тих. кто что-то втратил через путинские примхи. Я считаю, нам лгут, У нас правительство нам лжет. Я считаю, что правительство нас давно сдало, предало. Просто вообще, я не знаю, я даже не могу, я не знаю, люди там работают или кто там работает. Я просто не представляю. Я хожу на эти подачи, я вижу всех этих чиновников. Но нет там людского отношения, человеческого отношения, нормального отношения. Когда ты приходишь, и тебе идут навстречу, чтобы да, решить вопрос. Никто там вопрос решать не собирается. Все Уходять в стороночку, перекладуть отвісти друг на друга, переводять стрілки, і у них у всіх одна, одна тема, один ответ на все. Пишіть її в письменному відеобращення. Історії про перемогу у Другій світовій, про хліб з водою вже не так гріють душу, коли війна прийшла у їхній будинок, не з екранів Соловйовських ток-шоу, а по-справжньому. А в реальності що? Путін не лише не виплачує компенсації і не кормить, він ще й розбомбить те, що залишилося, і питати ні в кого не буде. Не дивлячись на те, що курських біженців немає чим годувати, глава Роснафти Ігор Сєчин від'їв собі нормальну таку пику. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що крім мільярдної зарплати він має цілий штат ескортниць офіційно влаштованих. А найголовніша з них має колекцію сумочок за 100 мільйонів рублів. Сам Сєчин за минулий рік заробив майже 5 мільярдів рублів, тобто по 18,5 мільйонів рублів на день. Думаю, поряд ці новини виглядають більш ніж по-російськи. Одні доїдають черствий хліб і вимолюють допомогу у Путіна, інші заробляють мільярди прямо під крилом у того самого Путіна. Сліпим потрібно бути, щоб не розуміти цей харчовий ланцюг. Поки одним розповідають про чистоту і традиційні цінності, шаман з Мізуліною лижуться у навчальному закладі перед дітьми. Кремлівський любовний піар-проект, як мінімум, зовсім не схожий на пропагування сімейних цінностей. Путінський співак на пару з директоркою російського інтернету поцілувалися під час концерту у московській школі. Такі собі цінності, які цілком лягають у загальну статистику, де вісім із десяти сімей розлучилися у 2024 році. З них і шаман, який покинув свою дружину, щоб публічно зажиматися із мізуліною. Сніговий апокаліпсис атакував Сахалін. Неочікувана буря практично відрізала росіян від зовнішнього світу. Найсильніший циклон тривав тиждень. Зараз почався процес відкапування. Кучугури вищі за людський зріст. Сніжні стіни доходять до других поверхів. Біле покарання пробиває шибки і проривається до будинків усередину квартир. Росіяни намагаються врятуватися, хто у який спосіб. Усі дороги заблокував буран. Потяги застрягли посеред поля, затримані рейси, неможливість вийти з дому через величезні замети. Все це на перший погляд просто зима. Та чи так це насправді? Наприклад, у Южно-Сахалінську за три дні випала місячна норма опадів. Люди в шоці, от са не откопались, а вон машини всі легковушку відкопали. Вон, вон Катькина. Вон Олеговский. А вон они наши друзья ползут. Смотри. Китайцы на стройку ползут. Втроем. 19 сніг так ніде не розчищена. Ну от і поїзд застрял, посіок сокол. Все. Дуже сильно забило. Іншим росіянам сніг за радість, тому що вода з неба це єдина вода, яка у них є. Пенсіонери змушені топити сніг, поки влада 30 років годує обіцянками провести їм. Водогін жителі села в Краснодарському краї вже три десятиліття відчувають на собі всі принади, віліччя і могущества своєї країни у вік технологій Вони живуть як у середньовіччі, навіть без центрального водопостачання. У 21 первому в Вікі технологій, у нас люди топять сніг для того, щоб помити посуду, полы, постирати віші. потому что у нас нету ни питьевой воды, ни единственной колонки. Уже 28 лет. Проблема никак не решается. И как такое может быть? Красноярский край, богатый край. Всего 170 километров от столицы Восточной Сибири такая безнадега. Ну вот как это возможно? Вот как? Разве это вот это нормально? От разве это нормально? Наші представители власти являются членами нашої партії «Единая Росія і спится їм спокійно. Тому можливо сахалінцям потрібно дякувати за таку кількість снігу, але це не всі подарунки природи. Росію чекає навала сарани. Так саме тієї з десяти кар єгипетських, якщо говорити біблійною мовою дуже духовних росіян. У мінсільгоспі попередили у зоні максимального ризику регіони, що межують із Казахстаном. Там вже готуються до атаки для боротьби із сараною. Хочуть створити спеціальні загони. Чи буде це нове СВО? Дивіться у наступних випусках. Якщо подивитися на суворі будні Якутська, то спадає на думку, що там і сарани не потрібно, і дронів. Путін вже все зробив власними руками. Так, от ми входимо вдома, в, в под'їзд, осторожно не впасть, це все наліть, льот. От пано. Ой. Надіюся, погрязь. Ой-ой-ой, от тут нічого не видно, на не буде, ну вот. На вода в под'єсті, а запах. Вот такой дом люди добрые. Вот так у нас жив'ять говорят 80% процентів життя в Якутске. Нагадаю, що у цьому регіоні видобувають газ, золото та алмази. Така от економіка, якутія взагалі яскравий приклад ефективного використання кремлев всіх подарунків природи і любові до власного народу. Це, наприклад. Диво міст призначений він не для канатоходців та циркачів, а для простих росіян, ледве стоїть та ще й без огорош. Якщо ви думаєте, що це люди з'їхали з глузду і випробовують своє життя, віддаючи перевагу цьому мосту, коли поруч є новий, то ви помиляєтесь. А навіщо росіянам? блага цивілізації? Головне, що храми є, а це головне. Так званий священник Ткачов впевнений, що нічого кращого за церкву в Росії просто не існує. Нічого лучше, чем церковь у нашей родине нет. Самое лучшее, что есть в нашей родине, и самое дорогое, святое, сильное, благословенное и вечное это святая православная церковь. І не до церкви, це смертний гріх. І не любов до церкви, це смертний і не знання церковної жизни это це смертний гріх. Только узнають об этом люди только після своєї уходу відсюда і явлення під лісом Боже. Це да. все простое. Если, если бы церковь нам нічого не говорила. Були б ми а не люди. Но церковь є, і ми люди, а не свині. Ну і з цим твердженням ще можна посперечатися. А от список самопроголошених смертних гріхів від російського попа це щось цікаве, як і спецоперація китайців. Вірних друзів Путіна по версії пропагандистів, але щось знову пішло не так. Китайські автомобілі, на які росіяни присіли через санкції, виявилися з сюрпризом. Машини покликані зробити з росіян калік, і все через їхні унікальні сидіння. Виявляється, вони не просто незручні, а буквально ламають хребти своїм власникам. Спини крісел цих машин перетворюються на жиле. Навіть при легких аваріях така от дружба, таке от імпортозаміщення. На цьому кажемо вам, папа. -па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із Багнюк.